На концерт єврейської музики духового оркестру під орудою Анатолія Ткачука до зали філармонійного центру прийшло багато чернігівців. Ця музика імпульсивна, світла і мелодійна, несе велику внутрішню силу. За це її люблять у різних куточках світу. Концерт не обійшовся без виконання Хава Нагіла «Давайте радіти» та «Шолом Алейхем. Мир вам». Ці добре знайомі мелодії глядачі зустрічали особливо бурхливими оплесками. До цього концерту духовий оркестр філармонійного центру ще ніколи не виконував єврейську музику. У програмі були твори переважно єврейських композиторів. Завершився виступ оркестру виконанням фантазії на теми єврейських пісень випускника Чернігівського музичного училища Анатолія Уманця, котрий нині працює з оркестрами в Росії. Цей концерт відбувся на підтримку військовослужбовців Чернігівщини в зоні АТО.